Уявіть собі звичайний вечір. Ви плануєте сплатити за інтернет, щоб подивитись фільм, або переказати гроші на картку дитині. Натискаєте «Оплатити» і отримуєте суху, бездушну помилку. Операцію відхилено. Заходите в застосунок банку, а там холодний статус «Рахунок заблоковано». Картка мертва. Гроші, ваші чесно зароблені гроші, більше вам недоступні. І найжахливіше, що це завжди відбувається раптово. Ввечері, в вихідні, коли ви в дорозі, або просто вам терміново щось треба купити, а кошти ваші заблоковані в моменті.
Банки масово блокують рахунки українців, ба більше, заблокувати можуть будь-яку підозрілу операцію, а через підозру в порушенні закону банк може, не розкриваючи причину, закрити рахунок українцям.
Зараз у мережі цілий вир таких скарг. Люди пишуть, що великі українські банки масово блокують картки, нібито через підозрілі операції. Зараз, на думку банку, підозріло навіть виглядає оплата за доставку їжі на 250 гривень, або переказ самому собі з картки на картку, або навіть переказ родича на ваше день народження, який і до цього кожного місяця кидав вам копійку, визиває питання. І ви стоїте і дивитесь на екран і не розумієте, за що. Ви ж нічого незаконного не робили, не грали в крипту, не верстали схем, просто жили.
Стежте за своїми переказами між картками, якщо не хочете бути притягнутим до кримінальної відповідальності.
І саме в цю мить тисячі українців стикаються з тим, що не роблять нічого протизаконного, а отримують покарання за те, що просто живуть. Оплачують комуналку, купують квиток на потяг додому, переказують гроші за навчання дитини. Або ділять зарплату на декілька карток, бо там треба погасити кредит, а тут дебютова картка, або просто віддають борг сусіду, роблять звичайні побутові людські дії. Але система бачить загрозу там, де людина бачить турботу. Вона бачить схему там, де людина бачить зручність. Вона бачить ризик у самому факті вашого існування як клієнта, який чомусь раптом почав активніше користуватись своїми ж коштами. Система бачить все інакше.
НБУ вимагає від банків перевірки клієнтів, щоб доходи відповідали нормі закону та оподатковувалися у повному обсязі, щоб гроші не відмивали.
Насправді банк не сидить і не думає, кого б сьогодні розізлити. У 2026 році вас блокує не людина, а хитра, надчутлива, а часом і надто параноїдальна автоматична система безпеки. Вона сканує мільйони операцій, шукає ризики і різко ставить стоп. Щоб не було шахрайства, щоб було по закону, щоб нібито захистити саме тебе, але в той же момент обмежує вона тільки вас.
Більшість карток в Україні давно під наглядом фінмоніторингу. Перевів понад 400 тисяч гривень за місяць – одразу питання. Перевів через P2P – можуть заблокувати. Не відповів вчасно – взагалі закриють рахунок.
І найголовніша іронія в тому, що ця система, яка бачить підозрілою вашу оплату мобільного зв'язку, начебто не помічає мільярдних потоків, що витікають з держбюджету деінде. Корупцією ніхто так ретельно не займається, як своїми громадянами, бо кошмарити своє населення – це ж так просто. І є відчуття, що саму систему розробив хтось дуже знайомий з тим, як її обходити, щоб великі грошики ходили кешем і бартером, а прості люди сиділи на сухому пайку з заблокованими картками.
То що ж може привернути увагу банку?
Ви стоїте біля каси в супермаркеті з повним візком продуктів, а ваша картка все, просто кусок пластику. Ви в аптеці, де ліки потрібно терміново купити, а на екрані лише червоний хрестик. Ви на заправці після великої черги, а паливо вам не купити. І в цю секунду ви відчуваєте щось глибше за злість чи роздратування. Ви відчуваєте глибоку відразу та гнів. Ваше життя, ваша безпека, ваш комфорт виявилися залежними від алгоритму, який ніколи не знав і не хоче знати вашої особистої історії життя. Він не знає, що ви 2 місяці збирали на цю велику покупку. Не знає, що цей переказ – це допомога старій матері. Для нього ви набір цифр, шаблон, який раптом перестав відповідати нормі.
Можете зробити ось так. Адже все одно скоро мільйони банківських рахунків українців будуть заблоковані.
І найболючіша іронія цього всього у вибірковій сліпоті цієї системи. Вона з неймовірною ретельністю вивчає ваші 500 гривень за оплату Netflix чи підписки на Spotify, але, здається, абсолютно сліпа до мільярдних рухів коштів у тінях державних тендерів. Вона блокує переказ студенту на гуртожиток, але ніколи не заблокує рахунок тих, хто виводить кошти з країни через ланцюжок фірм-привидів. Виникає гірке отруйне відчуття, що вся ця могутня машина фінмоніторингу, весь цей арсенал захисту зроблені не проти справжніх загроз системи, а проти тебе. Проти звичайної людини, яка намагається просто прожити місяць, не загрузнувши в боргах. Це породжує не просто недовіру, це породжує стурбованість. Якщо моя елементарна фінансова автономія може бути відібрана в будь-який момент без пояснень, то тоді хто ж я в цій системі? І на що я тоді можу взагалі розраховувати? Це відчуття – головна травма у цій ситуації. Бо це не просто технічний збій в алгоритмі банку, це випробування вашої свободи на міцність. І перша ваша реакція – паніка, жорстка і всепоглинаюча, бо грошей вмить не стало. І це бажання схопити телефон і дзвонити всім, бігати, щось робити – це інстинкт тварини, що потрапила у пастку.
Ваші гроші можуть стати недоступними в будь-який момент, а допомогу на оплату комуналки просто скасують. Причини вас здивують. Схоже, держава вирішила значно посилити контроль за грошима громадян.
Але саме в цю мить потрібно зробити найважче – зупинитись, зробити глибокий повільний вдих і усвідомити: ваша паніка – це паливо для цієї системи. Кожен ваш відчайдушний дзвінок, кожна нова спроба оплатити – це черговий червоний прапорець для алгоритму. Клієнт неадекватно активний, ризик підвищується і гайки вам закрутять ще тугіше. Тому ваше перше та найголовніше завдання – перемогти інстинкт, перетворити хаотичну енергію на холодну, спокійну поведінку стратега. Ваші перші 10-15 хвилин – це не час для дії, це час для спостереження та аналізу.
Раніше ти міг пропустити сповіщення від Привату, але тепер кожне сповіщення з долонькою – це кешбек.
Відкрийте застосунок банку. Не для того, щоб знову спробувати повторити переказ. Відкрийте для того, щоб прочитати. Уважно, слово за словом. Шукайте будь-яке повідомлення, будь-яку приховану вкладку сповіщення, бо часто вся розгадка криється саме там. Необхідно оновити дані до такого-то числа. Але банк про це не казав раніше. Він просто відправив це сповіщення в правий верхній кут інтерфейсу, куди ви ніколи не заходите, а потім похмуро заблокував рахунок, коли ви проігнорували це сповіщення. Знайшовши це повідомлення, ви відчуєте, можливо, полегшення, а може й розуміння абсурду. Ваше фінансове життя було зруйновано вмить через непрочитаний фактичний наказ. Якщо ж нічого такого немає і ви знали про оновлення даних, настає черга другого кроку – контакт з банком. Але не так, як хоче ваша паніка. Дзвінок в підтримку банку – це не виклик рятувальників з криком «Допоможіть, грабують». Це дипломатичний діалог з тим, хто тримає ваші активи. Ваша мова має бути чіткою, продуманою, беземоційною. Запам'ятайте формулу. Добрий день, у мене обмежено доступ до рахунку. Підскажіть, будь ласка, до якої категорії належить причина? Фінмоніторинг чи оновлення персональних даних, а може технічне блокування через безпеку, чи якісь інші причини. І відповідно, який точний перелік моїх дій для зняття обмеження? Я готов виконати процедуру по інструкції негайно. Ця фраза ключ. Вона відкидає всю воду, усі можливі відмазки оператора про систему та перевірки, вона змушує його відкрити інструкцію і назвати причину конкретно. І ось тут розкривається вся картина вашої кризи, і ви починаєте розуміти, що робити далі.
Якщо фізична особа отримує постійне надходження на картку та не є підприємцем, банк може запросити інформацію, звідки вам постійно надходять кошти.
Можливо, прийдеться пройти принизливу бюрократичну процедуру, зібрати папірці, щоб довести, що ваші гроші – це ваші гроші. Кожна довідка, кожен підпис нотаріуса – це акти зречення від частини вашої гідності. Ви виконуєте ритуал покори перед машиною. І робите це не тому, що винні, а тому, що це єдиний шлях вижити в цій реальності. Або, можливо, почнеться випробовування на витривалість, коли вашу справу почнуть кидати по відділах. За днями будуть іти тижні, а потім місяці, і прийде втома від боротьби. Бажання здатися, махнути рукою. Саме в цей момент треба почати вести жорсткий протокол дій, записувати кожне ім'я, кожну дату, кожну обіцянку. Так, це нудно, це виснажливо, але це переводить ваш конфлікт із емоційної площини в площину документальну. Ви більше не крикун, ви клієнт, який веде облік порушень процедури.
Граждане, Храните деньги в сберегательной кассе. Если, конечно, они у вас есть.
І ось у найглибшій точці відчаю варто пам'ятати останню соломинку, за яку можна вчепитися. Закон. Навіть якщо банк вирішить розірвати з вами відносини, ваші кошти не будуть конфісковані. Банк зобов'язаний повернути вам гроші. Це знання – ваша остання лінія оборони. Воно дає силу триматися, коли здається, що все втрачено. Після того, як ви вийдете з цієї кризи, а ви вийдете, залишиться осад, травма довіри. Ви вже ніколи не будете спокійно клацати кнопочку «Оплатити». Ви завжди будете мати запасний аеродром, трошечки готівки або картку іншого банку, про яку ніхто навіть із сім'ї не знає. Ви перетворитесь з наївного користувача в партизана фінансового фронту, який завжди має план Б, В, а може і Г. І знаєте що? Я сам особисто пройшов через ці всі процедури і знаю, про що кажу. А в мене на цьому все. На добраніч.